Дмитро Кремінь. "Братерська пісня". Легкої долі нам не обирати, так з первовіку в нашому роду. Тож і моя нелегко вийшла, брате, і нелегкою, а таки іду. Слова мої і велетні, й пігмеї, я пил здмухну столітній зі словес. Так мало, мало нам землі цієї, так мало, мало нам і цих небес. А що судилось? Ні землі, ні неба, яке для птиць і літаків очей? Життя мілке, і суть його ганебна, як суть життя звести лиш до речей. А ми хотіли воювати з фальшу, та в праведності стали, мов чужі. Дістань землі крихітку з-під асфальту, дістань краплину неба із душі. Ми не забули предківські могили, і ми з золи й зела на сам кінець. Вже ті дівчата, котрі нас любили, давно не з нами стали під вінець. І наша доля десь там за вітрами, та ми і під вітрами встоїмо. Це наша доля, і перо, і артамент, це наша доля, парус і кермо. І десь любов, любовенятко, любість, і десь не стято крила журавлю, і небо наше, доки землю любиш, і світ увесь, який я так люблю.